Стільчик PDP, 700 серія, це середня серія. Є ще менша. Дивимося, що у нас тут. Виконання майже як у 800 серії. По якості все гарно. Якісний матеріал, якісні строчки. От. Але вона дешевша, ніж 800. Виконання стійки трошки простіше, вона менша. Інше виконання цієї стійки. Але теж така важкенька, гарна стієчка. Ця стієчка має інший трошки профіль стоїчок оцих. Висота стільчика регулюється дуже просто. Виймаємо цей вінт, переставляємо на потрібний нам отвір. Але для молодих музикантів моторика рук це дуже корисно. От. І так само фіксується сам стільчак.